Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 1248, місто Кривий Ріг. Виїжджаємо з території сервісного центру і повертаємо праворуч. Це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітка та корисні поради. Перемикаємо ставимо другу швидкість і рухаємося прямо, якщо у вас механічна коробка передач. На наступному світлофорі нам необхідно повернути праворуч. Нагадаю вам, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище та по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо. Підголовник, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристигнутий водій або пасажир, або затягнутий ручник, або не зачинена двері. Витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника та починаємо маршрут, включивши необхідний показчик повороту та присвідчившись в безпеці початку руху. Тут ми вмикаємо завчасно за 50-100 метрів у населеному пункті і поза населеним пунктом, нагадаю 150-200 поки що повороту праворуч. І перед цим світлофором зупиняємось перед стоплінією так, щоб ми її бачили згідно пункту правил 16.3. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо на таймері вже 5 секунд. Можна вже витискати щеплення, вмикати першу передачу і повертати. Праворуч. Нагадаю, що тут необхідно пропустити пішоходів, якби вони були при правому повороті, так само, в принципі, як і при лівому. І ми рухаємось прямо по вулиці Вадима Гурова. Друзі, раджу вам записуватись на іспит якомога раніше. Інспектор приїде відпочивши і ви вдалося складати іспит при. Відповідній підготовці. Всі інші 5 маршрутів, всі інші 4, взагалі їх 5, є на е, каналі моєму Автора Курс Live у відповідному плейлісті. Тому, будь ласка, дивіться, заварюйте смачну каву і донатьте мені на карту Приватбанку, яке, яка є в описі каналу або в закріпленому коментарі, будь ласка. Е, тому що все на власному ентаз, ентузіазмі знімається. Для вас е, це огляд маршрутів, і щоб вдалося скласти практичний іспит по місту. В сервісному центру 1248, місто Кривий Ріг. Тут у нас буде знак, бачите, він так за деревами, рух тільки прямо або ліворуч, тобто направо тут не можна рухатись. Бачимо знак 5.38.1, пішохідний перехід. Якби були пішоходи, нам необхідно було б надати їм перевагу згідно пункту правил 18.1. Тут, а от зараз на повороті бачимо, з'являється вже суцільна лінія розмітки. Тут у нас така калюжа, яку хочеться як би, її об'їхати. Але друзі, дав вона тут приривається трохи, там виїзд з двора. Але друзі, притинати цю суцільну лінію не можна, я вам нагадаю. Можна тільки в тих випадках, коли рух, як, наприклад, усе бачите, велосипедист рухається дуже повільно, і той автомобіль міг би його об'їхати, обігнати, якщо якщо транспортний засіб рухається зі швидкістю менше ніж 30 км на годину, або стоїть інший об'єкт. Так, дуже багато інформації, що хочете прокоментувати. Заїжджаємо на круг, по кругу у нас головна дорога. Ми маємо право, немає права такого, щоб вмикати лівий покажчик повороту, але ви я впевнений, бачили, що деякі водії це роблять за безпеки. І так, в деяких випадках це дійсно таки необхідно. Я про це скажу пізніше. Але тут уже при з'їзді з кругу нам необхідно вмикнути правий покажчик повороту, пропустивши пішоходів на переходному переході. Бачимо, у нас зупинився трамвай. Друзі, ми маємо право. Верніше, ми зобов'язані зупинитись до того моменту, поки не закриються двері у трамваї. Бачимо, двері закрилися, все, ми можемо продовжувати рух прямо. Припарковані автомобілі закінчили, вмикаємо правий покажчик повороту та. Е Займаємо крайні праве положення згідно правил дорожнього руху України. Про соцільну лінію я вам не договорив, що ще її можна перетнути, якщо стоїть автомобіль або інший об'єкт, який в інший спосіб вам не дозволяє перетнути суцільну лінію. Одинарно, тобто не подвійно, а саме одинарну суцільну лінію. Зупиняємось на регульованому перехресті та чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора. Бачимо, таймер вже якраз з'являється там останні секунди. І ми вже вмикаємо першу передачу і рухаємось на зелене світло майже і не зупинились навіть. Рухаємось прямо. На наступному перехресті нам необхідно повернути... Це, до речі, праворуч. До речі, це вулиця Соборності. Вмикаємо лівий покажчик повороту. ворота, подивилися ліве дзеркало. і об'їхали велосипедиста. Випередили. І повернувшись, дивимось також праве дзеркало. Це у нас вулиця Соборності, там де кільце було, це у нас була дом, площа домобудівельників. Людина йде, вона йде не по правилам. Інколи можна надати прилам. Давайте об'їдемо калюжу. Бо хто знає, що там в тій калюжі лежить, і може там бути яма і щось там може якийсь сторонній предмет бути. Повертаємо праворуч. Зайнявши і займаємо е, крайнє правоположне, це у нас вулиця Олександра Васякіна. Я вам спеціально називаю вулиці, щоб ви по карті могли подивитись і скласти собі такий пазл, як е, виглядають виглядає ці всі маршрути. Зараз нам необхідно повертати ліворучну вулицю Віталія Матусевича. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, дивимося ліво зеркало та перелаштовуємось. надаємо перевагу пішоходу. Нагадаю вам, що якщо ми перелаштовуємося по лесу. Е, Полосу, яку ми хочемо перелаштуватись, то нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються в тій полосі. За одночасного перелаштування автомобіль, який рухається справа, має перевагу. Краще зупинятись так, щоб було видно колеса автомобіля і трішечки дороги. Але зараз я трохи підтягнув, бо тут така ситуація, що автівки могли роз'їхатись. Так, я зайняв тут, як бачите, праве положення, ліве положення, верніш, тому що е, стояли припарковані автомобілі. Рухаємось прямо. Знову ж таки, попереду бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, об'їхали його, вмикнули правий показчик повороту, подивилися праве дзеркало та повернулись. Праву полосу. Бачимо попереду пішохідний перехід. Нагадаю, що якщо автомобіль зупиняється в сусідній смузі, то ви не маєте права продовжувати рух, доти ви не побачите. Бачите, до суцільної лінії розмітки. Повертаємо, бо там вже буде, е, ми могли б не встигнути перелаштуватися, бо зупинилась маршрутка. Тобто дуже багато інформації, хочете все прокоментувати. Друзі, дивіться, якщо зупиняється зараз отут автомобіль у сусідній полосі, то. Ми не маємо права їхати далі, до... поки ми не побачимо, що немає пішоходів на пішохідному переході. Рухаємось прямо. На наступному перехресті, регульованому, нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Кастенка. Вмикаємо лівий покажчик повороту, завчасно перелаштовуємось, поки там автомобіль далеченько, бо у нас тут стоять припарковані автомобілі. І рухаємося прямо. Завчасно за 50-100 метрів вмикаємо поки що поворота, бачимо знак головної дороги, але ж, друзі, ви чудово знаєте, що згідно правил дорожнього руху, пункт 8.3, знаки головної, знаки пріоритету в даному випадку вони не діють, тому що працює світлофор, якби світлофор не працював, або працював в режимі жовтого мегатіння, тоді б ми першочерговість приїзду регламентували саме знаками пріоритету. Виїжджаємо на середину перехрестя. І зараз ми повертаємо ми повертаємо ліворуч, зайнявши крайнє положення. Тут у нас автомобіль, думаю, буде зупинятись. Ні, їде. І рухаємось прямо у правій полосі. Зараз нам необхідно повернути праворуч на... Вулицю Соборності. Бачимо знак 329, максимальне обмеження швидкості, не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж зазначено на цьому знакові. Також бачимо знак пішходного переходу. Перелаштовуємося до цієї можливої лінії суцільної розмітки, Бачите, її тут немає, але вона б могла би бути. І взагалі, якщо її немає, давайте пропустимо голуба. Але якщо її немає, то. Раджу вам не перелаштовуватися там за 15-20 метрів до пішохідного переходу, також до перехрестя. Перелаштувалися в праву полосу, їдемо прямо. І тут ми вмикаємо правий покищик повороту, повертаємо на соборності. І займаємо крайнє праве положення. На наступному перехресті нам необхідно повернути ліворуч на вулицю на вулиці Мистецька. Зайняли праве положення. Бачимо зупинку громадського транспорту. Не можна, нагадаю, на ній зупинятися і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Вмикаємо лівий покажчик повороту та повертаємо ліворуч. Дивимося там на таймері, що у нас 15 секунд. Ми встигаємо. І повертаємо із середини перехрестя, друзі. Це дуже важливо. Серед... Так, не зрозуміло. А, я зрозумів. Там рухаються автомобілі по по тротуарах, тому трохи виник затор. І рухаємося прямо. Бачимо припарковані автомобілі, вмикнули лівий покажчик повороту, об'їжджаємо їх і повертаємось у свою полосу. На наступному перехресті, нерегульованому, нам необхідно повернути ліворуч. У нас головна дорога тут, але все одно ми дивимось на другорядну, чи нам там надають перевагу, і повертаємо у крайню праву полосу. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч. Вимикаємо завчасно правий покажік повороту, надаємо перевагу пішоходу та повертаємо праворуч. Я їду зараз у мене друга швидкість. Десь 30 км на годину. На даний час. Рухаємось прямо, бачимо також, у нас навчальний автомобіль стоїть, вмикаємо лівий покищик повороту та об'їжджаємо дану перешкоду з дотриманням безпечного інтервалу. Повертаємось у праве положення, подивившись обов'язково у праве зеркало. На даному теобразному перехресті повертаємо ліворуч. Зупиняємось, бачимо. Автівки їдуть. Тут у нас припарковані автомобілі ось з цієї сторони і тому там автівки досить погано видно, тому тут треба досить обережно так висовуватись і вже їдемо. Не перетинаємо ту суцільну лінію, обов'язково при даному лівому повороті. Тобто вона спеціально так намальована, ця лінія нанесена, щоб ви не зарізали, Тобто не виїжджали на смугу зустрічного напрямку. Все продумано. І рухаємось прямо. На даному світофорі ми повертаємо праворуч. Бачимо знак дати дорогу, але ж так, також, друзі, я вам нагадаю, що знаки пріоритету у нас не діють, бо світлофор у нас головний над знаками. Так само, як знаки головніші над розміткою, і так само, як регулювальник. Головний над усім над знаками. верніше, провніше казати по ієрархії над світлофорами, над знаками і над дорожньою розміткою. Чекаємо на дозволяючий сигнал, бачимо вже 5 секунд. Вмикаємо першу передачу і на зелене світло повертаємо. Пропускаємо пішоходів. У нас тут іде дівчина. Ми обов'язково повинні тут надати пішоходам перевагу і рухаємося прямо. Перейшов на третю передачу. Це швидкість 40 км на годину. Вам раджу їхати на другій. Десь 30-35 Так буде краще, тут багато ям, їх ще не заробили. Але коли ви будете складати іспит, вони будуть вже зароблені. Надіюся. Друзі, дякую вам, що дивилися. Це кінець маршруту. Тут ми вмикаємо лівий покажчик повороту та заїжджаємо на територію сервісного центру. Дякую, що дивились. Дякую за коментарі. Дякую вам за, да, за допомогу. І тут ми повертаємо, звісно, надаємо перевагу зустрічним автомобілям, якби вони були. Сьогодні у нас сервісний центр не працює. І ми заїжджаємо, там займаємо положення, де нам скаже інспектор. Зазвичай це тут буде з правої сторони, треба припаркуватися, але не забувайте поставити автомобіль при цьому на ручник і зняти з передачі. Якось так. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, всім пока.